Ось ця частинка у нас трошечки кут з'їжджає сюди всередину. Зараз ми зробимо сканування.
Та вроді нормально, да.
Да, це краще.
Да, оце я теж це замітила.
Ця трошечки з'їжджає. Ідеальне склепіння, тобто ідеальна арка. Це нема, нема. Це свідчить про те, що <laughs> це свідчить про те, що в нього, подивіться, як ось ці білі зони рівномірно навантажується абсолютно кожна точка.
Плоскостопія нема, видохни.
Тут правильно навантаження. Дуже рідко ми можемо побачити таке навантаження. А далі, бо зачасту там якась зона навантажується, є перенавантажена. Тут такого нема. П'ятка абсолютно функціонує, склепіння функціонує. Єдиний момент, я б вам би назначила міостимуляцію. Це ви до нас приходите, ставляться такі накладки, і ми штучно підна... навантажуємо м'язи. Це перше. І наступний, тому що тут можна устілку для того, щоб зберегти оцю функціональність стопи. Тобто з часом у нас стопа просідає і не так гарно функціонує. Якщо ми говоримо про здоровий образ життя, і для того, щоб зберегти функціональність стопи, тим паче, можливо, він в майбутньому буде професійним футболістом, я б радила на постійній основі або б хоча б періодично мати ортопедичну устілку, яка розвантажує і дає додаткову амортизацію, або звертати увагу на взуття, яке ви йому будете купувати. А, наступне, я б йому радила зараз та стопа, яка в нього трошечки з'їжджає, їй необхідна стабілізація, тобто кросівок, ботинок зараз піде корсетного типу, щоб ви підзатягували саме в цій зоні, і гомілковий сустав, щоб тримати штучно. Ось і все, що вам потрібно.